Вітаю, мене звуть Альтернативний, ви на каналі Альтернативний. Розбираємо Теодора Банді разом зі Спартаком Суботою. Нарешті ми привідкриємо таємницю цієї людини, цього вбивці, маньяка, психопата, всі секрети його психологічні і непсихологічні розкриємо. Як True Crime від Спартака переріс у нову подкаст-терапію, можете подивитись у попередньому відео. Тут про Теодора Банді.
Ти будеш, по суті, як адвокатом, а я як прокурором у цих серійних вбивць. Тобто я буду тобі пояснювати психологічні аспекти і те, чому вони вчиняють так чи інакше, і чи насправді вони винні.
Нагадую, я експерт приблизно ні в чому, але якщо не помиляюсь, прокурор займається звинуваченням,
Ти, як людина, як то кажуть, зацікавлена в тому, щоб розібратися в питанні більш глибоко,
а адвокат – захистом. Нема такого, що прокурор пояснює щось, захищає, потім виправдовує і каже, хто правий, не правий. Здається, цим суддя займається, хто правий, не правий. Але давайте так, нагадую, що у Спартака Суботи дуже багато дипломів, тому хто я такий, щоби сперечатися з його знаннями в юриспруденції. Очевидно, що жодного фундаменту сумніватися в його словах у нас немає.
буде цікаво. І насправді так я обрав красунчика. Його так і називають красунчик, навіть фільм про нього зняли. Про нього взагалі багато фільмів.
Дівчата, пишіть красунчик, і хлопці теж пишіть, ваша думка, чи красунчик. Ну, як на мене, норм, типу, не більше. Але з урахуванням того, як показують зазвичай маніяки в серіалах, то, ну да, може і красунчик.
I kill women.
Хоча Декстер симпатичний.
Красивий, поганий, злий.
І там якраз в головній ролі цей красунчик, що неймовірно було повірити, що він насправді той самий вбивця.
Насправді, особисто я симпатичним людям довіряю найменше, тому що якщо симпатична людина і дурненька, то, ну, не знаю, що від неї очікувати. Знаєте, вона може бути нестабільна і загадкова в рішенні. А якщо симпатична і розумна, і вона знає, що вона розумна, то це просто небезпечна людина, тому що вона будь-ким може маніпулювати, і це сильно спрощує життя цієї людини, і вона не завжди розуміє, де ці обмеження. Ну, тобто вона поки не стикнеться з якимись обмеженнями, вона не зупиняється. І я бачив масу дівчат, які через те, що вони симпатичні, вони в курсі про це, могли робити боляче іншим людям, ну, не фізично, а емоційно і все інше, просто розуміючи, що їх в житті ще багато чого чекає, у них багато перспектив, і тут і зараз ці люди їм, в принципі, не цікаві. Тому я і навпаки ставив би більше на гарних, якщо ми про злочини. Вітанечка, ми з котом збираємо гроші на ЗСУ, а також розігруємо набір книжечок. Всі деталі ось тут на картинці, а також в описі за посиланням. Ви можете просто відсканувати QR-код, донат від 100 гривень участь у розіграші книжок, а від 40 гривень бонус для всіх, додатковий спартачок і фотографії котів. Багато фотографій котів.
Я хочу сказати, що часто психологи намагаються прив'язати травматичний досвід до схильності людини вбивати. Але це не зовсім так. Ми знаємо, що проблеми з генами, генетичні предиспозиції, розлад, який називається психопатія. Ми звикли думати, до речі, що психопат – це щось погане.
Чесно, я заплутався. Він каже, що травматичний досвід не завжди впливає, впливає біологія, психопат і психопат – це не завжди щось погане, це іноді... Ми про вбивць і маніяків тільки що говорили. Ну, типу, ти куди ведеш цю історію?
Працюють ще люди, вони часто мають психопатичні риси, але ж це не означає, що вони вбивці.
Я поняв. Ті, що він психопат, але хороший. А ще я не розумію, чому він так і сміється на слові психопат. Ну, типу.
Але психопати насправді бувають дуже ефективними.
Улюблений фільм «Американський психопат» може. До речі, тільки згодом, тільки у віці певному, ближче до 30, я зрозумів суть фільму «Американський психопат». Мені його дуже радили в свій час, коли сказали, що я схожий на головного героя, ну, емоційно. Чому? Тому що там є сцена, де він вбиває за те, що у когось візитка краще, ніж в нього. І вони дуже довго обговорюють шрифти. Типу, але я не розумів суті цього фільму взагалі раніше. А от коли попрацював 10 років, все понятно стало.
Very nice.
Коротше, Теодор Банді був загадковою особистостю.
Біографістка, його сусіди, знайомі, всі, хто його знав, давали різні оцінки.
У нього було дуже-дуже багато різноманітних рис.
Не може бути проявом того, що він вмикав різні ролі.
Є навіть книжка, яка називається «Люди, які грають в ігри, ігри, в які грають люди». Вона є, ну, її академічна наука не дуже там визнає, да, але
Знаєте, типу, академічна наука, та сама, ну, дурна наука, щось не визнає, але це не значить, що це неправда. Це значить, що треба підключати яку правильно творчу науку, абстрактну науку, вигадану науку, можливо. І ось коли ви це підключите, то будь-яке джерело може бути корисним. Слухайте Спартака і рухаємось далі.
хтось казав, що він був інтроверсивним, спокійним, тихим, не проявляв ніякої агресії. Інші люди казали, що він був проактивним. Так, він не був агресивним, але він був проактивним, він там допомагав з виборами, він
Ви спитаєте, чи знайшов я цікаві моменти в біографії Теодора Банді? Звичайно, спеціально для моїх глядачів я виокремив найцікавіше, щоб вам не довелось дивитися годину цього подкасту, формату, шоу. Як це називається? Ну, типу, як називається, коли ти вчетверте випускаєш подкаст терапію? Я просто... Ваші варіанти в коментарях.
Окей, слава Богу, що це нормально.
Та ми не можемо бути однаковими. Так, 1946 рік, 24 листопада народжується Тед Банді. На той момент в нього ще прізвища Банді немає, він його отримав від свого вітчима.
Людина виросла в умовах, що її виховали бабусі, дідусь, а мама грала роль сестри.
Дідусь і бабуся будуть робити вигляд, що вони батьки, а вона його сестра.
Серйозно?
Да. І
І я нагадую, Спартак у попередньому відео сказав, що психопати – це їх неправильно <laughs> якби відносять до людей, які, ну, мають психопатичні проблеми після травми. Часто це біологія. Ну, я не знаю, яку роль зіграла біологія в цій історії, але погодьтеся, трошки несподівано розповідати про те, що ну біологія вообще грає роль, а травми то такое, а потім розповідати цю частину, де, ну, абсолютно типова сім'я.
інформації супер мало. Ну, а реально дуже мало інформації про його особистість.
Дивіться, інформації дуже мало. Ми зараз на 15-й хвилині подкасту. Що буде відбуватися на наступні 45 хвилин, мені страшно уявити.
Приблизно в 20 років він побачив свідоцтво про народження і тоді зрозумів, що насправді
Його сестра – це його мати.
да, це його мати, не дивлячись,
Теодор маленький дізнався, що його мати, це його сестра тільки у віці 20 років. Але в якийсь момент його мати знайшла вітчима і забрала його від батьків.
вона забрала його від дідусі і бабуся. Коли опитували сусідів, які залишилися живими, або там виявилось, що стосунки в сім'ї були абсолютно нормальні, але маленький Тед не сумував за ними.
Тільки мене щось збиває в цій схемі, да? Ну, наче все абсолютно логічно, все, жодних проблем. Тільки я бачу тут якусь несостиковку. Просто як це було пояснено? В стилі, ну, да, ну що, получається, я твоя сестра, будеш жити зі мною і з вітчимом, назви його батя.
П?
Патя.
Чи як?
Багато психопатів здаються людям дуже гарними. Знаєш, за рахунок чого?
Харизма?
Ні. І вони швидко відповідають на питання, у них завжди готова відповідь. У людей з психопатією у них дуже симетричні обличчя.
Угу.
У мене абсолютно несиметричне обличчя, при цьому я можу відповідати на питання. Уявлення не маю, що це значить, або що Спартак знову склав свої знання не в ту відповідь, або що я не психопат. Дякую, що завітали на перший український непсихопатичний канал. Дякую, що оформлюєте спонсорку і підтримуєте розвиток цього каналу.
Що важливо, по факту ні, бо люди не симетричні повністю, це нормально.
Так.
Але люди розпізнають їх як більш симетричні.
До речі, от фотографія Теда Банді була в попередньому випуску. Як вам його симетрія? Скажіть, ідеально.
Ну, знаєте, я не хочу ставити під сумнів слова Спартака. Я, знову ж таки, абсолютно ні в чому не розбираюсь. Нема жодної причини сумніватися в словах цієї людини, в достовірності інформації, яку він надає. Але мені звучить як ахінея. Ну, тобто, в плані додумування. Тобто дуже схоже на те, що я роблю, коли треба розтягнути відос і вигадати щось з нічого, як я, наприклад, робив з оглядом кліпу «Ча-ча-ча» на Євробаченні. Просто, ну, вигадав купа історій з голови на цьому каналі будуються, але я ніколи не кажу, що це наукове підтвердження. Я все це вигадую. Але тут кажуть, що це, ну, якась наукова річ, але, як на мене, звучить як дуже, знаєте, білими нитками все зшито.
Коли робили опитування в Каліфорнійському університеті з приводу того, які люди більше подобаються, робили фотографії гарних хлопців і гарних дівчат. Виявилося, що всі дівчата обрали хлопців, в яких були психопатичні риси, як більш домінантні, хоча вони просто посміхалися, вони просто були нормальні.
Що взагалі таке симетричність? Ну, тобто, ідеальної симетричності немає. Чи значить це, що ми можемо оцінити оптимальну симетричність? Ну, дивіться, є людини з деформованим обличчям, є людини, як у мене, типу, ну, воно прям помітно, що воно кривувате. Окей, я це розумію. Але є людини, які, ну, типу, симетричні, відносно симетричні, досить таки симетричні, непогано таки симетричні. Оцей параметр як замірять? Відсутність родинки, з однієї сторони, ну, це робить тебе досить несиметричним. У вас же по-любому є інформація. Діліться в коментарях, якщо є якісь реальні дослідження про аналіз симетричності і зв'язку симетричності і симпатичності, і що маньяки більш симетричні, то я хотів би про це дізнатися.
А хлопці обрали дівчат, в яких було більше проявів аутоагресії, ті, хто собі завдавали шкоди, коротше, мали нестабільні психоемоційні стани.
Зараз буде найсмішніший жарт від Спартака Суботи.
Проблема ідентифікації і статі, вона зараз є. Ну, ти знаєш, зараз популярна тема про те, що там я дівчинка, хлопчик, гвинтокрил чи ще хтось, ну, типу, там
Ну так.
Нагадую, це психотерапевт, у якого є окреме шоу для підлітків. І у питанні самоідентифікації все, на що він здатен, коментар про гвинтокрил. Навіть кіт. Вау. Це все раптово, да. Дякую, що були тут, папа, і всього вам найкращого. Якщо вам не сподобався цей відео, ставте дизлайк. А якщо вам сподобався і ви чекаєте наступний випуск про True Crime від Спартака, ставте лайк. І я обов'язково зроблю наступне відео.
Ну так.
гвинтокрил чи там.